Привіт! Сьогодні я вам розкажу про таку одну дуже серйозну хворобу, яка е, така чума наших днів, яка косить практично половину всього людства. Це така хвороба, яка називається целюліт. Ну, ви поняли по тих картиночках. От. Значить, деякі свої думки, можливо, вони вам будуть корисні. Ну, по-перше, звідки він береться? Ну, одна з теорій, яка говорить про целюліт, це те, що, скоріше всього, це є дуже сильна інтоксикація організму. Звідки беруться токсини в нас? Ну, якщо ви живете в Україні або в країнах бившого С Н Г, то це понятно, тут кожен день в нас заходить стільки токсинів, що дуже, дай Боже, щоб ми встигали від них очищатися. Друга причина утворення целюліту – це надлишок води в організмі. Звідки ж береться вода в організмі і надлишок? Да? Не значить, що на, на, треба менше пити води. Ну, треба подумати про друге. От, е, жінки мають різні форми, знаєте, на, е, дівчатки бувають різні. І виходить, що є жінки, скажімо, тако, ну, такої форми, є такі, що трошки там якась фігурка є, а є такі, що йдуть тут зверху так іде худенькі, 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 а знизу хопа і пішли такі розміри, да? От спитати таких дівчат, жінок, чи вони люблять їсти щось солене. Вони скажуть, да, я все досолюю, все дуже люблю. От я вважаю, що сіль відіграє дуже велику роль іменно в розвитку целюліта, іменно в затримці води. Ну, дивіться, по-перше, та сіль, яку ми їмо, купляємо в магазинах, вона є неорганічною. Вона в нашому організмі практично не засвоюється. Тобто вона виводиться, і це вважається як шкідлива звичка. Це те саме, що їсти, там, що курити, пити, там, колотись, так само їсти звичайну сіль. Ну, ви скажете, вона в нас йодована, у нас дефіцит йоду всіх. Да, йодована, тільки треба пам'ятати, що йод при температурі тридцять вісім тридцять дев'ять градусів розкладається, і якщо ви їсте таку сіль, повірте мені, йоду там вже нема. Друге, так як сіль є отрутою для нашого організму, організм старається її вивести. Чим можна вивести? Ну, системи виділення є, да? Наприклад, перше це сеча, от сеча сольона. Друге це піт, піт теж соляний. Да? Організм старається вивести. Але, наприклад, резервні організми для виведення солі є, ну, не безмежні. Наприклад, ви з'їдаєте два грама солі в день. Організм, наприклад, може вивести грам тільки солі, да? Другий грам десь лишається в організмі. Куди організм буде дівати отруту? Звичайно, він буде її дівати десь подальше від життєво важливих органів і систем. От. А що в нас життєво важливе? Це серце, легені, мозок, там, нирки, тобто все, що знаходиться в тілі. А де в нас є таке місце, де особливо нічого такого важливого нема, а місце море. Це сідниці, стегна і так далі. І от всю, на весь надлишок солі, який організм не зміг вивести, він направляє туди. А от з'їли, з'їли ви, наприклад, сельодки, да? Пити хочеться, хочеться. Чому? Тому що коли організм попадає в отруту, організм просить, дай мені води, щоб ту отруту розчинити і само собою вивести. І от коли ви з'їли щось солене, ви хочете пити. Чого? Тому що організм хоче вивести отруту. І от представте собі, якщо ви переїли соленого, та сіль пішла в ноги, да? А де в ногах є вже вода, щоб розчиняти? Правильно, суглоби. От зразу це в суглоби пішло. Друге, чого ноги пухнуть на вечір? Якщо там є сіль, туди йде вода, от вам і набряки на ногах. От, ну і тут ще одну таку треба аксіому поняти, що одна молекула жиру може існувати в організмі тільки в зв'язку зі ста молекулами води. От звідки пішов термін іменно такий от, з Згорання жира. Чого не там, там удушення жиру, там, чи там усечення жиру, іменно згорання. Тому що якщо забрати ту воду, то жир сам собою розтопиться. Тільки в зв'язку з водою він може бути в такому стані, в якому він є в організмі. І тут саме дуже важливо убрати ту воду. Но якщо ви не берете е, сіль з вашої дієти, то ви можете сидіти хоч на яких дієтах. Ви будете тут худати, всюди худати, але внизу все останеться, як і було. Тому першим ділом, що вам треба зробити, це повністю відмовитись від солі. Від солі. Е, ну, якщо не можете повністю відмовитись від солі, то у нас в Вівасані є дуже гарні приправи, які заміняють сіль, які є органічні, на основі морських водорослей. Вони всмоктуються на дев'яносто шість процентів практично, вони дають, мають багато мікро-макроелементів, тобто вони воду не будуть затримувати абсолютно. І от представте собі, ви перестали їсти сіль, а властивість організму до виведення солі лишається. Це означає, що, що організм сам почне очищатися. Тобто ви вже зробите для себе і для свого організму багато чого хорошого. А якщо ви рік часу поїсте нашу морську сіль з травами, є у нас така дієтична добавка, то ви взагалі дуже багато користі зробите для свого організму. Значить, дивіться, значить ми з вами домовились, що надлишок токсинів, які організм так само відправляє в стегна, там, в сідниці, їх старається запакувати в такі ящички, щоб і закрити їх, запакувати. Оце ось такі целюлітні клеточки, да? От, той жирочок, який в зв'язку з водою, це все деформує шкіру. І наша шкіра, якщо її так зжати, вона виходить такий як ефект ну, апельсинової шкірки. От це вже є целюліт. Ну, він може бути незамітний, може бути замітний, до нього також відноситься по-різному, комусь це подобається, комусь не подобається. Звичайно, якщо він вже там в якійсь сильній стадії, воно так виглядає досить негарно, то понятно, що з цим треба боротися. А якщо там не сильно великий, комусь може і подобатись, так що можна себе спокійно відчувати. Але, в принципі, доглядати за цим треба, тому що якщо цей процес почався, він гарантія буде продовжуватись. Чим ми можемо допомогти? Значить, перше, так як перше, ми, що ми сказали, це є інтоксикація, нам треба вивести всі токсини з м- даних ділянок. Для того пропоную я робити масажі. Не обов'язково то ходити до масажиста, ну, звісно, було б краще піти до масажиста, який професійно це робить, але навіть в себе на дому самі, якщо ви два рази в день будете натирати проблемні ділянки тими речами, про які я вам зараз розкажу, ви получите досить гарний результат через деякий час. Перше, самий, один з самих сильних наших інтоксикантів – це масло фенхеля. От. Ось така ефірна олійка. До речі, дуже багато клінік, приватних, косметичних і так далі, використовують саме цю олійку фенхеля як детоксикант для от їх антицелюлітних програм, от, щоб виводити ті токсини. Що робить фенхель? Фенхель розблоковує ті клітиночки і виганяє ці токсини з клітинок в міжклітинний простір. Тепер з того міжклітинного простору нам треба ті токсини, щоб вони пішли і вивелись через нирку, наприклад. Тобто лімфатичну систему нам їх треба перегнати, і потім через нирку, і ще, щоб вони виходили, або там з потом і так далі. От, для того у нас є таке масло ялівцю, по-російськи можжевельник. От. Тобто ми для масажу беремо масло ялівцю, масло фенхеля. Фенхель токсини розблоковує клітиночки, ялівець має дуже сильний протинабряковий ефект, тобто він виганяє воду, надлишок води забирає. От, це нам вже що дає? Це зразу і жир палиться, і токсини виводяться.
І третє, що нам треба зробити, це розгладити саму шкіру. От, для того є така прислів'я, клін кліном вишибають. Ефект е, апельсинової шкірки дуже гарно обирається якраз цитрусовими, тобто апельсином або лимоном. Ну, наприклад, от це от масло лимона, яке або апельсин, а можна і то, і то брати, ще буде краще. От. І того, допустим, для антицелюлітних таких натирань, для антицелюлітного масажу вам треба три ефірних олійки. Фенхель, ялівець і апельсин або лимон. Ви берете е, звичайну олійку, таку дитячу, там Baby Baby, Johnson Johnson і так далі, чуть-чуть на руку, по дві-три капельки кожного масла. Капнули, так от на руку взяли олійки, налили, по капельці, по два-три капельки масла, і проблемні ділянки два рази в день собі натираєте. Якщо будете так робити протягом хоча б трьох тижнів в місяць, побачите, результат буде дуже замітний. От. Ну і ще я хочу нагадати, звісно, що в нас, крім того, що можна отак ефірними маслами дуже гарно такі речі робити, е, можна допомогти. Наприклад, є такий препарат, який називається молочна сироватка з персиком. Це препарат, який дуже гарно виганяє надлишок води, який вбирає воду і само собою плавиться жир. Тобто, якщо вам треба трошечки скинути от такого жирку, от, виганяйте воду. Плюс у нас є спеціальні препарати, які іменно для антицелюлітних речей дуже хорошо підходять. Наприклад, така от е, інтенсивна антицелюлітна сироватка. Вона йде спеціально в таких малесеньких флакончиках, ну, коробка така велика, там декілька таких є. От, вона спеціально в маленьких флакончиках, щоб, не інтек... ну, щоб активація лишилась довшою, тому що при контакті з повітрям воно трошки не активується. От, дуже класний, дуже хороший результат. Плюс у нас є ще з такої самої серії антицелюлітна, там є гель для душу і так далі. Навіть отака дуже класна штучка є. Це гель для укріплення бюста. Отак нажимаєте чуть-чуть, втираєте, і форми шикарні робляться. От. Так що, якщо у вас е, такі, ну, ну не проблема, звісно, але якщо вас таке цікавить, то, звісно, ви можете зі мною зв'язатися по тих от адресу, які ви бачите збоку, якусь глибшу більш консультацію. Сьогодні так поверхнево я два-три слова вам сказав. Але і це може стати в нагоді. Все, до побачення.